Я вас також вітаю.
Слухайте, ну виглядає дуже страшно, якщо чесно, те, що ми бачимо, ще одного бюджету нам просто бракує. І е, зважаючи на те, що е, ну, згідно із бюджетним законодавством, наскільки я розумію, що не повинен бути дефіцит бюджету там більше ніж шістдесят відсотків. Тут ми просто переплюнули все, що тільки можна, е, шістдесят відсотків від В В П. Е, і е, мені цікаво просто...
Ні, дивіться, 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 дивіться.
Е, да.
Я давайте уточню.
Добре, ви зараз, давайте я тоді, окей, е, якщо я помилилася зараз в цій цифрі, ви мене, звісно, виправите, але просто суть ми бачимо в тому, що ще один бюджет, е, його занадто багато. Це страшно? Чи вам, як економісту, е, все здається нормальним в цій ситуації?
Ну, по-перше, я вам нагадаю, що війна, а війна на сьогоднішній момент вносить корективи в будь-які е, фінансові документи. Коли ми з вами говоримо про е, шістдесят відсотків, це мається на увазі величина боргу по відношенню до В В П. Сьогодні вона вже не шістдесят, сьогодні вона вже сто. Тобто на сьогоднішній момент наші борги дорівнюють нашому валовому внутрішньому продукту річному. Що стосується дефіциту бюджету, то при нормальних умовах дефіцит бюджету має становити десь порядку двох з половиною — трьох відсотків від В В П. Це, от, власне, ідеальний варіант. В наших умовах це, ну, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто мільярдів гривень. При обсягах бюджету, ну, рахуйте там два трильйони, два з хвостиком. У нас з вами загальний обсяг дефіциту бюджету двадцять відсотків від В В П. І коли ми з вами говоримо...
Дякую. За це дякую, що ви все це розклали, як завжди.
Так.
Я перепрошую, що так е, десь витягнули нитку дещо.
Ні, все нормально, все нормально, все нормально.
Дякую вам.
Так, дивіться, значить, в чому є нюанс? Нюанс полягає в тому, що дійсно на сьогоднішній момент у нас дохідна частина один і два трильйони, видаткова два з половиною. Тобто п'ятдесят відсотків плюс-мінус в нас мають бути запозичення. Е, в чому нюанс? Нюанс полягає в тому, що ми щомісячно з вами збираємо, ну, десь там дев'яносто, дев'яносто п'ять до ста мільярдів гривень податків щомісячно. При тому, що от безпосередньо на воєнні потреби Україна витрачає щомісяця сто — сто десять мільярдів. Тобто все те, що ми в податках зібрали, ми витратили на війну. А соціальні видатки, пенсійний фонд, е, заробітна платня бюджетникам, все це на сьогоднішній момент фінансується за рахунок зовнішніх запозичень. Тому в даній ситуації та, власне, оце співвідношення і збережене в бюджеті на наступний рік. Тобто ми маємо з вами е, за рахунок податків забезпечити видатки на війну, а все, що стосується соціальних видатків, ми маємо запозичити. Іншого варіанту в нас немає. І тому, ну, ми маємо підтвердження того, що такі запозичення нам дадуть. Ми маємо підтвердження, що як мінімум один і три мільярди доларів кожен місяць нам будуть давати американці.
І цілком можливо, що це будуть гранти, а не запозичення. Так що в даній ситуації я би не був настільки, ну, е, критично схвильованим, отак скажімо.
Песимістичним.
Я думаю, що оце співвідношення, воно відображає реальну економічну ситуацію в Україні і то, і ті реалії, в яких ми з вами живемо.
Але там є ще нюанси, от, е, що ось за рахунок цих зовнішніх запозичень ми не можемо фінансувати оборонку, так я розумію? Що вони винятково йдуть.
Так, власне, чому я і так, власне, чому я і сказав, що ми можемо витрачати на війну тільки то, що зібрали у вигляді податків. Е, умови надання нам макрофінансової допомоги, тобто зовнішніх запозичень, передбачають, що жодної копійки з них ми не можемо використати на фінансування воєнних дій.
Там так само, мені здається, що має бути ще частина так податки і ще частина наших доходів – це от планують продавати вже конфісковане російське майно. Чи відомо вам щось про це, як це може все відбуватися і чи воно наповнить взагалі наш бюджет?
Дивіться, це трошки інакша річ. Дійсно, на сьогоднішній момент створений спецфонд в спеціальному фонді державного бюджету в розмірі дев'ятнадцяти мільярдів гривень, які передбачається наповнити за рахунок продажу конфіскованих в Україні російських активів, яким зараз займається АРМА. Все те, що вони будуть продавати, все буде надходити в цей спецфонд і з нього фінансувати відновлення економіки, відновлення житлового фонду, відновлення е, критичної інфраструктури. Але ми маємо розуміти, що тих дев'ятнадцять мільярдів буде однозначно замало, і тому ми маємо надію на допомогу наших партнерів щодо е, фінансування процесів відновлення.
Я просто бачила, що якраз ось це, в чому такий нюанс великий, що не для спец... не в спецфонд буде перераховуватись, а в загальний фонд бюджету. І тоді виходить, що можуть витрачати на різні речі. Власне, ті зауваження, здається, давали в експертному управлінні в самій Верховній Раді. І через те вони так, ну, насторожено до цього поставилися. Я тому і питаюся, чи вони будуть потрапляти до самого бюджету.
Е, дивіться, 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 остаточний варіант отих всіх речей ми побачимо з вами тоді, коли буде проголосовано. Ну, в кінці кінців, там, напевно, будуть певні зміни, тому що е, є різні позиції з приводу, наприклад, субсидій. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній момент жодної копійки субсидій в бюджеті на двадцять третій рік нема. Жодної копійки, при тому, що сьогодні тридцять сім мільярдів.
Не знали.
Так. Е, щодо цього, власне, паралельно створені декілька бюджетних програм, які, власне, мають охоплювати в тому числі і видатки на оті речі. Зокрема, там є бюджетні програми фінансової підтримки людей, які опинилися в фінансовій скруті. Там є окрема програма підтримки е, тимчасово переміщених осіб, вимушено переміщених осіб. Тому в даній ситуації, напевно, варто дочекатися остаточного, скажімо, затвердження державного бюджету і тоді подивитися, як це буде виглядати, але навряд чи щось зміниться в видатковій дохідній частині. Тому що ті речі, про які я зараз говорю, вони є, на жаль, визначені економічною ситуацією в Україні.
Не знаю, чи доречно вас, але все ж таки спитаю. А, так само закладена вже там і заробітна плата е, мінімальна, яка буде, і якраз вона залишається на тому самісінькому рівні. Е, шість сімсот люди муситимуть виживати. Е, з вашої точки зору, щось може змінитися, щоб от е, український уряд у зв'язку з тим, що якраз фінансувати частину ось саме цієї заробітної плати доведеться саме з бюджету, а це означає позичати або брати як грантові кошти, підвищити протягом року, ну тобто вносити зміни в бюджет. Є якась надія для людей, які от зараз, ну вони вже в скруті, якщо це шість сімсот?
Ну, закладено тридцять відсотків інфляції, безперечно, маємо розуміти, що люди будуть біднішати. Але фінансові можливості не дозволяють на сьогоднішній момент передбачити збільшення мінімальної заробітної платні. З жовтня місяця цього року мінімальна заробітна платня буде становити шість тисяч сімсот, зараз вона шість тисяч п'ятсот. Е, вона, власне, пропонується зберегти її в такому вигляді до кінця двадцять третього року у зв'язку з фінансовою скрутою. Проте прожитковий мінімум буде індексуватися, він два тисячі шістсот, е, значить, е, власне, е, і оці речі, вони, е, напевно, будуть якимось чином індексувати і, е, ті соціальні видатки, які закладені в державний бюджет. Зокрема, мова йде про, е, індексацію пенсій, вона, вона обов'язково буде. Е, правда, за рахунок пенсійного фонду, але тим не менше очікується, що та індексація відбудеться. Так що, е, дивіться, всі ж ми ж розуміємо,
Тут ще виходить тоді, та я ще зараз на секунду, просто виходить, дивіться, яка річ. Якщо будуть індексуватися оці прожиткові мінімуми, то в нас же ж дуже велика частина чиновників якраз отримує заробітну плату в кількості ось цих прожиткових мінімумів. То в них буде зростати така заробітна плата, там як прокурорів, наприклад. Виходить так?
ну там же ж не тільки, там він же ж не прив'язаний не тільки до заробітних плат чиновників. Е, прожитковий мінімум прив'язаний, е, до прожиткового мінімуму, прив'язані всі соціальні видатки. Тому в даній ситуації оце є питання головне. А коли ми з вами говоримо про, е, фінансування, е, власне, е, бюрократичного апарату, то він зменшений на одинадцять мільярдів гривень. Так що, власне, е, чиновників очікує велике скорочення. Е, і я не думаю, що, власне, ми побачимо по результатах розгляду в Верховній Раді, що ці норми будуть змінені. Так що якраз до чиновників питання ставитися не буде. До речі, буде скорочуватися фінансування і Кабінету міністрів, і Офісу президента. Так що ті речі однозначно відслідковані.